Вітаю вас, шановні глядачі. Вас дуже цікавить, чи буде найближчим часом великий обмін полоненими Зе Ес У. Я би хотів подивитися це питання. Це дуже важливе питання, надзвичайно важливе. Давайте ми з вами це питання розберемо. Так, що там стосовно обміну? Скажімо, грубо кажучи, на найближчий місяць, на квітень. Чи може бути обмін полоненими Зе Ес У? Великий обмін полоненими Зе Ес У. Подивлюся, яка там біля них ситуація. П'ять карт на циганській колоді, три карти на цій колоді. Давайте глянемо. Карта спостереження падає. Карта спостерігача, карта контролю, під контролю. Далі карта ревнощів, сепаратизм, провокації. Далі карта листа, якісь важливі новини, якісь важливі сповіщення та інформація стосовно безвісти пропалих може проявитися в квітні. Карта радості, карта удачі, хороша карта. І карта дитини. Прекрасна карта, така дитина в яслях. Це дуже хороший знак насправді. Я би сказав, що обмін полоненими може відбутися, якийсь дуже великий. Дама хрестова карта сильної жінки, сімірка пікова провокації, агресія, вісьмірка хрестова гадюки. Ну тут карти трошки тяжкуваті, чорні карти. Але на циганській колоді мені карти сподобалися більше. Особливо останні три карти – це карта сповіщення, карта радості і карта дитини. Це хороший знак. Будь ласка, моліться за полонених, читайте захисні молитви, щоб їх якомога швидше обміняли, щоб вони вернулися додому в свої сім'ї. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна. Читайте, це дуже сильні та потужні захисні молитви. Я вам бажаю всіх благ, всього найкращого і нехай у вас все буде добре. Я думаю, що якийсь великий обмін відбудеться, такий досить важливий та значний обмін полоненими. Будемо всі на це разом сподіватися, що так воно і буде. Бережіть себе, до зустрічі!